Чи платите ви за тепло?
Я плачу. А потрібно платити. <laughs> Це ж, е, як кажуть, дають нам тепло, значить за нього треба платити.
Плачу. Стопроцентні. У мене квартирний лічильник подачі тепла, то я плачу те, що я отримую. А трошечки, мабуть, все-таки ціни чересчур великі.
Платите за тепло?
Ні.
Чому?
Тому що ми самі все робили. Що ми повинні платити?
У вас приватний сектор чи...
Ні, не приватний.
Через борги споживачів у Житомирі можливий невчасний початок опалювального сезону та перебої у постачанні тепла. Про це Суспільному розповів Дмитро Рогожин, директор комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго». За його словами, станом на перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загальна сума заборгованості споживачів становить двісті сімдесят два мільйони гривень. З них двісті двадцять сім мільйонів заборгували місцеві жителі, решта – борг підприємців.
З початку повномасштабного російського вторгнення є та група е, мешканців, які абсолютно не сплачують за послугу з теплопостачання. До чого призводить невиконання договору, стовідсоткова підготовка котлового обладнання, кіпа, лічильників, мереж, проведення гідровипробувань. Воно може призвести до того, що можна не почати опалювальний сезон. У нас є був приклад Кривого Рогу. У нас був приклад аварійних зупинок міст, коли п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят будинків не могли отриматися, не могли запуститись, тому що втрати в мережах перевищували всі допустимі норми і мережеві насоси не могли видати і донести теплоносій до користувачів.
Олена Рудківська, начальниця абонентського відділу підприємства, розповіла Суспільному, що є споживачі, котрі, незважаючи на телефонні і письмові попередження та спілкування з контролерами, не платять за теплопостачання.
Найбільша сума заборгованості за постачання тепла двісті тридцять тисяч і сто дев'яносто дев'ять тисяч шістсот. Чому такі великі борги? В одній квартирі велика дуже площа, і людина принципово не платить. А в другій квартирі площа не начебто і невелика, але велике нарахування, тому що будинок старий, маленький, там ідуть великі втрати, і тому такі великі нарахування.
Юрій Сушицький, начальник відділу збуту «Житомиртеплокомуненерго», говорить, що підприємство використовує три варіанти повернення боргів.
Перший варіант, зрозумілий, це повна сплата заборгованості. Другий варіант – укладання договору реструктуризації, що передбачає часткову сплату боргу частинами. І третій варіант – це вже, скажімо так, в юридичній площині через судові виконавчі органи. За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року передано до суду триста двадцять п'ять справ на суму п'ятнадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч. От, Разом з тим, вже за ці же вісім місяців стягнуто по трьохсот сімнадцяти справах суму практично сім мільйонів двісті тисяч.
Олена Рудківська каже, щоб уникнути примусового стягнення боргу за рішенням суду, абоненти можуть укласти договір про реструктуризацію боргу, тобто сплачувати його частинами.
За дванадцять місяців людина виплачує поступово цю суму боргу, яка в них була, плюс додатково те, що нараховується щомісяця. Якщо наші умови не виконуються, на протязі двох місяців реструктуризація розривається і все передається на суд.
Наявність заборгованості, підтвердженої судовим рішенням, це фактично відкриває шлях для механізму примусового виконання відповідних судових рішень із звернення стягнення на майно у випадку недостатності коштів. Ну, і окремі нюанси е, цього законодавства вже залежать конкретно від справи, а конкретно від суми стягнення, від е, наявності, відсутності майна, від можливості, неможливості добровільного виконання.
Нагадаємо, що відповідно до рішення виконкому Житомирської міської ради опалювальний сезон у місті розпочинають, коли середньодобова температура повітря упродовж трьох днів становить до восьми градусів тепла. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.